Секс у трьох якраз формату ЖМЖ. Я тільки що подивився Анічку Трінчер і її відео на Ютубі з дівчатами. Це буде вроді «Перепрошую». Це так відео називається чи програма, не пам'ятаю. Коротше, її подруги, вони всі максимально різні, з різним сексуальним досвідом. Все, блядь, охуїтельно. І вони говорять про інтим. Бо чаще всього, знаєте, знаходяться двоє, які просто класно їбуться, і вони легко говорять про інтим. А тут вони всі різні. Та богослов така, все, мій чоловік, та тільки там в 27 ще перший раз там порно глянула. Вау! Мені прям дуже це зайшло. <clears throat> І дійшли до моменту сексу у трьох. І, ну, дівчата розділились, типу, це просто фантазія, от має бути, але не буде, це як фантазія. Той там, типу, Анечка Трінчер говорить, я не проти, но, типу, не у відносинах. Типу, а потім там ще одна дівчинка сказала, що, типу, в неї був досвід, і потім, що чувак пішов до іншої, типу, але там було ок, що це не піздець, якась травматична історія. Так, добавлю, вибачте, трошки ісо, блядь. О. Коротше, і там були, типу, правила. Якщо йти на секс у трьох, вони кажуть, щоб це не було у себе вдома, щоб це не було з твоєю подругою. Ну, якісь такі поради, а я думаю, їбать, що це за, блядь, за поради? Це поради, як то у вас чувак якийсь, блядь, ну піздець, як мило, блядь, нажмеш, воно висклизне. Я хочу дати поради якраз таки, от, якщо ти чоловік, як ти маєш діяти, щоб твоя дівчина була за, щоб твоя дівчина була впевнена, щоб твоя дівчина не задумала всяких хуйні, всяких забобонів, тупорилих принципів. Це перше, ти маєш створити атмосферу, де твоя дівчина розуміє, що вона номер один, що ти реально нікуди, блядь, не підеш, і що для тебе секс у трьох – це не просто легально присунути іншій дівчині. От що дуже важливо. І як це зробити? Як зробити цей стан? Пацики, спілкуючись зі своєю дівчиною, якщо у вас заходить мова про секс у трьох, ти їй спершу кажеш: супер, якщо навіть вона готова до всього, ти скажи, без обговорення табу, та що може статися під час інтиму, ми далі не йдемо. Ви обговорюєте в першу чергу це табу. Що може статися і що краще не робити, який кадр вона може побачити в своїй картинці і сказати, о, блядь, все, мені хуйово від того. І, звісно, так не робити. На перший контакт краще всього піти, коли ти ставиш дівчину на перше місце, і пам'ятай, вона може заревнувати, може накритися вся історія на майбутнє. Це значить, що перший контакт може бути безконтактний. <laughs> Безконтактний секс у трьох це коли ти кажеш, давай пригласимо, може, якусь дівчинку, хай поспостерігає за нашим сексом.
Ви маєте звикнути, що може бути третя особа. Навіть будьте, може це навіть хлопець буде, неважливо. А у вас є третя особа, і після цього ви можете обговорити, а який в мене був стан? Кохана, а в тебе викликало якісь більш бажання? А якщо було більш бажання, то яке це було більш бажання? Ти бачиш себе більш взаємодії з дівчиною, чи я з нею, чи ми разом і так далі. Бо при стану піку збудження, ви, може, помічали так за собою, ти, типа, коли ти просто сидиш зараз в кафе і тебе спитати, слухай, а що б ти хотіла там нового в сексі, ще щось там. Ти така, ну там не знаю, там на вулиці, знаєш, якісь банальні речі. А під час збудження, під час п'яності ми можемо їбать понавалю, таке в голову може прийти. Ти такий, їбать, я про це ніколи не думала. А під час сексу захотіла йому, не знаю, і ноги лизати, блядь, і все, що хочеш там, блядь, і плівки там, ну, коротше, того, що ти до не думала. І це трапляється в стані збудження. І коли ви вже в стані збудження, після стану збудження, вибачте, обговорюєте це, це зовсім інший світ, до якого ви йдете. Наступним кроком може бути це зближення, де твоя дівчина взаємодіє з іншою дівчиною, але не ти. Ти кажеш, котику, я хочу тебе задовільняти з іншою дівчиною, щоб ти отримала як і жіночу енергетику, так і чоловічу. І ти можеш сказати, я вдруг ти щось захочеш, щоб я якось контактував з цією дівчиною, це вже твоя відповідальність, і ти маєш мене направити, бо я переживаю за тебе і сам не буду просто нагло щось брати. Конкретно в такій ситуації, розумієте? І ви просто даєте змогу дівчині контролю. Контролю про небезпеку, яка може статися в її голові і визвати в неї негативні емоції. Шарите, про що я? І вже коли ви прийдете реально до сексу у трьох повноцінного, тут особливо треба сказати дівчині, що котику, блядь, дай Бог щось замкне в голові. Кажи, зупинимо, ну сядемо, поп'ємо чайочку разом, все буде добре. Ну, зупинимо, але не травмуємося. Шарите? І вже коли йде процес, підказує, що в процесі треба робити. Хлопці, ваша дівчина має розуміти, що не ти іншу дівчину їбеш, а це вона дає тобі змогу іншу дівчину їбати. Ти повинен мати контакт зі своєю дівчиною постійно. Фізичний, або якщо ти зараз в іншій дівчини, то це моральний зв'язок. Що це може бути? Коли ти трахаєш іншу дівчину, ти можеш говорити, подивись, яка моя дівчина гарна. Ти свої там, або це дружина твоя, ти можеш сказати, боже, подивись, яка, і говориш свої там дівчину, ну, і по її ім'я, може там, не знаю, Катя звати. І ти кажеш цій дівчині, яку ти трахаєш, подивись, яка в мене Катя гарна, боже, яка вона охуєнна, а ви разом це просто космос, боже, дівчата, які ви класні. Давайте їм компліменти, не забувати про іншу дівчину, але щоб і вона розуміла, що найголовніше це твоя.
Що вона зараз є просто інструментом між вами двома, як би це не було. Бо між вами відносини, а між вами трьома секс. І це дві різні речі. Тоді, повір, твоя дівчина буде розуміти, що та які там, блядь, табу, подруга моя, не подруга. Прийшла до мене мала, в'їбала вина подруга її. Бачу, її вже веде. А чи її не вибать, якщо вона сракою коло хуя його водить? Давай! Ну, типу, бо ти знаєш, що нічого не зміниться. Хай твоя подруга там стісняється, вам похуй. У вас є свій світ. Шарите про що я? Тобто вам вже буде неважливо, бо в нас є принцип. Я все кажу, принцип – це те, що я маю ахуєнно жити. Оце принцип. А я кажу, ти від свого принципу, може, хоч раз кончила чи кончив. Може, ти щось кращим чимось став. Бо часто ви, блядь, ставите собі принципи, просто, в принципі, щоб себе наїбати, щоб легалізувати своє «не можу собі дозволити». І ви ставите принцип. Не можу собі дозволити, обґрунтується принципом. Блядь, принцип по житті такий. Прийде тобі, сука, 70 років, ти почувствуєш, що ти, блядь, ізюм старий, який проїбав своє життя, чи проїбала. А це факт. Шарите про що я? І наступне. Секс у трьох – це піздець, яка просто ідеальна структура зрозуміти, з яким хуйлом ти живеш. Якщо ти зараз у сексі трьох бачиш, що твій чувак відвалюється, просто йде на інше і не може себе контролювати свою похоть, то він і не цінить ваше кохання. Він і в майбутньому хуй на тебе положить. Нахуя він тобі зараз? В тебе є змога легально відфільтрувати чувака, який живе з тобою. Доки ти ще, може, не закохалась, вйобнешся в скільки років в нього і просрала це життя. Це, блядь, там 3-4 роки на йобу. Може рік, може пів. Це все одно час. Шарите про що я? А ви розчитували не просто на поїбушки, і де він відчує щось краще, якусь, блядь, не знаю, просто іншу вагінку і спригне, знаєш, на неї. Це ж вообще круто, насправді. Бах, ну, блядь, воно хуйло проявило себе ось тут. Все, до побачення. Це як друзі проявляються в якихось дуже складних ситуаціях. Ти потім думаєш, а, єба, а я його чи її рахував просто, ну, неймовірною людиною. Вау. А цього не сталося. Не сталося того, що гадалося. Розумієте, про що я? Життя, мать вашу йоб, одне. Беріть щось для себе, експериментуйте, включайте, експериментуйте безпечно, не йдіть сразу в омут з головою, бо можете просто не вивести. От реально ви можете просто не вивести те, що ви хочете насправді. І от я такий бажаю, бажаю, бажаю. Звісно, наші бажання можуть бути закопані ще з дитинства, там років 16 почав мріяти, у трьох виїбати, а потім це сталося дуже різко. Ну, розумієте, це як обжертися, коли ти голодний був 2 дні, десь ти був, не їв нічого і попадаєш в якийсь невеликий стіл. Чаще всього, ви якщо зараз пожрете прям все, що хочете, пообжираєтесь, піздець, живіт буде боліти, піздець, блядь. Срачка ще 3 дні, нахуй. Шарите, про що я? Думаєш, їбаю в роти котлети, вже вони мені боком вилазять, понимаєш? І в бока повилазять. Ну, коротше, катастрофа.
Але якщо б ти зробив це стабільно, помалесенько, ми коли ганяли вес на змаганнях, я не пив води, блядь, почти 2 дня ганяв вес, там, так от губи промочував мочалкою, піздець, така тортура була. То потім я брав соломинку, спеціально соломинку брав, і пив водичку через соломинку, щоб потихеньку насичити, щоб не залити багато і по почкам не вдарити. Типу, поняли за що? Щоб ви не вдарили по своїй психіці, бам, щоб це не вдарило вас. І ви, наоборот, від класного життя, яке може бути, ви так його хлібнете, що травмуєтесь. Бережіть себе, бережіть своє лібідо і обходьте травми, небезпека, сука. Боксери всіх вчуть бити двоєчку і захищатися, блок вставить, ручку піднімати. Це все, це база. Нас вчать не получати по їбалу. Я хочу когось їбануть, і в цей час я знаю, що мене буде бити назад, що щось може траплятися. Мені треба вчитися захищатися від цієї ситуації. А у ваш захист — це ти плавно підходиш до цього. Шарите, про що я? От навіть я пам'ятаю, просто я ходив на бокс до Абасова. Я тільки прийшов, і він дуже довго не ставить нікого в спаринги. Дуже довго відпрацювання на зеркалі. Це все поступово йде, щоб потім скинув в пари. І то спочатку він ставить в пари, лівою ручкою попрацювали, трошки на уклончики, трошки отработочки, ніяких жесткачів, типу, поняли? А вже потім ти зможеш спробувати справжній спаринг. І то тільки це ти просто спробував піздюлінку. А потім ти вже почнеш вчитися, як пристосовуватися в спарингах. Тобто в реальних умовах, де тобі б'ють в їбало. А потім ти можеш пристосовуватися, як покращити вас секс у трьох. Які висновки зробити, що можна було більше зробити, що ні, які помилки ти зробив. Не бійся сказати своє кохання, слухай, під час трьох, може, я десь переборщив, може, десь я ліз, чи не забув я про тебе. Бо для мене, вроді би, все було ок, але я хочу знати твій стан. Моя рідна, допоможи мені мати з тобою ще більший контакт, навіть якщо між нами є хтось, хто тільки що тобі відлизував, а мені відсасував. Отакі речі. Не знаю, надіюсь, вам зайшло. До речі, відос Анічки гляньте, щоб вам було більш зрозуміло, про що я говорю. Бо це прям топ, що піднімаються такі теми, бо ви знаєте, що це ж моє направлення. І коли я бачу, що такі різні люди, де вони не є якимись сексологами і так далі, взагалі такі в плані інтиму простенькі дівчата, все супер, в них так все по-різному, хто як реагує, так, сука, цікаво, коли декілька людей сидить і вони різні. Бо якби вони були всі за щось за одне, це, ну, не було б не так цікаво. Просто в них один напрямок, а в них у всіх різний напрямок. Ухуїтельно. Просто я не думаю, що вона підбирала спеціально людей, що це просто так співпало, що у них так все різне. Тобто, ну, типу, бля, ахуєнно. Поставте лайк, Ваша ця активність — це моя мотивація, бо я вже довго щось на YouTube не записував. Це зараз в дорозі і вирішив записати. Якщо хочете, проспамте МЖМ в коментарях. Я запишу правила МЖМ, як я до цього прийшов і чи повинен бути у вас МЖМ, як прийти, якщо ти хочеш до МЖМ, як реагувати дівчині, як хлопцю на це вирішити, якщо він це хоче. Бо ми все умовляємо тільки хочу, хочу. І можу порозказувати вам свої історії МЖМ, які в мене були, які були складні ситуації, які були ну, блядь, з ревнощами, з скандалами, чуть ли не з драками, ну піздець, коротше, хватає в мене досвіду, <laughs> котенята. Ставте лайк, мої доренькі.